Мрію, щоб усі учасники екіпажу володіли всіма морально-психологічними якостями в межах своєї діяльності. Емоційна стійкість під час виконання нестандартних завдань, психологічна впевненість, коректне сприйняття потенційно небезпечних ситуацій та переключення уваги – усе це дозволить учасникам мого екіпажу швидко приймати необхідні рішення, бути організованими та дисциплінованими. Для мене дуже важливо, щоб здійснювалася ретельна психодіагностика екіпажу, розроблялися та впроваджувалися психологічні тренінги та програми корекційної роботи на основі результатів психодіагностики. Проводилася профілактична робота для попередження емоційного вигорання, втоми, апатії, фрустрації, кризи тощо. Моделювалися емоційні реакції і поведінка у нестандартних умовах.